І всім привіт! З вами я, Едгар. І сьогодні я буду придумувати нові професії для Dead Rails. Тут всякі професії, наприклад, уничтожитель, зомбі там, ковбой. То я буду придумувати свої професії. Я вже придумав. Перша професія електрики, вона буде отако виглядати. Типу, що в игрока на голові буде електрична палка. Начальні предмети, в нього одна лопата і оці громоотводи, вроде бы називаються, 4 штуки. Пасивка, що він не буде получати урон від молний. Це така перша професія. Друга професія — це маньяк. Він появляється з начальними предметами, ой, з начальними предметами вампірський нож, винтовка болт одна штука і патрони від винтовки дві штуки. Секунду, сейчас. Забув сказати, електрик буде коштувати 50 облігацій, а маньяк буде 75 облігацій. Наступна професія — це охотник. Він появиться з чотирма капканами і з лопатою. Він буде коштувати 75 облігацій. І він не буде получати урона від капканів. Наступна професія ангел. Він появляється тільки з лопатою. І він буде коштувати 100 облігацій, але він може возрождати, ну, просто так тімейтів по команді, але він буде тратити 30% свого здоров'я. Все. Наступна професія — це пірат. Він буде появлятися з саблею, і в нього пасивка, коли на нього капає дощ, то якщо в нього 25% води, то він ходить з швидкістю 1,5. Якщо 50%, то буде ходити зі швидкістю 1,75. А якщо буде 100% в нього вода, ну, наприклад, коли дощ, то він буде йти в два рази швидше обычного. І буде коштувати 25 облігацій. Це, в принципі, все. Таке коротке відео, всього лише 2 минути. Ну добре, всім пока.